Ви довго чекали, довго просили, і нарешті ми зробили бронежилет від voyin_voli. І найголовніша його фішка знаходиться у задній частині, а саме упор, який з'єднує бронік з поясом. Понахиляйся в сторони. Його мета – розгрузити плечі і спину і рівномірно розподілити вагу по всьому тілу. Завдяки його багатофункціональності, крім того, що його можна використовувати як бронежилет, його також можна використовувати як плитоноску або ж балістичний захист, знявши оці плити і просто носити його, наприклад, під куртку. Також в ньому ми вирішили одну з найголовніших проблем, а це часта поломка швидкоскидів. Тепер, коли у вас ламається швидкоскид, вам не потрібно перешивати або замовляти весь камербанд, вам достатньо просто зняти швидкоскид, який вийшов з ладу, і замінити його на новий. А поки ви чекаєте новий, щоб бронежилет продовжував виконувати свої функції, на камербанді є спеціальні вусики, з допомогою яких ви зможете закріпити його до передньої частини броніка. Ще одна крута фішка, яку ми придумали, це ось ця з'ємна передня панель. Вона передбачена для швидкої заміни підсумків. Тож, якщо у вас залишилися додаткові питання, ви можете поставити їх нашим менеджерам або ж чекати на наступні відео, в яких ми розкажемо ще більше плюсів нашого нового бронежилету.